Зараз я вам розповім про одну із самих корисних рослин, яка допомагає своєю гепатопротекторною дією печінці, яка покращує фази детоксу. Ця рослина і олія цієї рослини містить фітоестрогени, які класно навіть при естрогенодомінуванні, адже фітоестрогени із їжі вони діють м'яко, а не так, як синтетичні естрогени або наші е, внутрішні естрогени. Ця олія дійсно необхідна для покращення жовчовідтоку, для е, того, щоб покращувались наші фази детоксу, друга фаза детоксу, яка дозволяє е, жиророзчинні ліпофільні е, токсини переводити в водорозчинні і виводити з нашого організму. Ви можете використовувати як екстракти, так насіння, ви можете використовувати клітковину з цієї рослини. Здогадались, що це за рослина? Я говорю зараз за розторопшу. Можете використовувати олію розторопши. Наприклад, я використовую олію розторопши. Е, Теж, ну, я, я не беру в супермаркеті, я беру іншого виробника, але в супермаркетах, певно, теж, якщо вона натуральна, якщо вона не рафінована, якщо вона сиродавлена, ось тут не рафінована, перший холодний віджим виробник каже, то можна використовувати. Плюс до всього вона нейтральна по смаку, тому нею можна і салатик якийсь заправити, і можна, наприклад, щось солоденьке додати. Але не піддавайте її термічній обробці. Знаючи властивості рослин, як вони впливають на наш організм, ми можемо ставати здоровішими. А якщо ви хочете розібратися в цілому в тому, як правильно харчуватись, щоб бути здоровими і стрункими, вам потрібно в мою школу здорового схуднення Калинської Ірини. Анкета і програма закріплені в шапці профілю. Будь ласка, переходьте, ознайомлюйтесь, доєднуйтесь.